Дорогенькі, полистала сьогодні дідову книгу і знайшла дуже сильний оберіг на сім'ю. Помню, мені було год одинадцять, а він ставив, хто до нього звертався, ставив цей оберіг, щоб сім'я була крепка і невредима. Зараз війна, тяжке время. Ставте на свої сім'ї. Хочу, щоб усіх нас були крепкі, непорушні, щасливі, здорові сім'ї. Даю вам оберег. Значить, берете фотографію своєї сім'ї, ложите в чистеньку бумагу або в салфетку, зв'язуєте те так свічечки воскові, бачите, як я переплела. Тобто, скільки у вас членів у сім'ї, скільки, скільки треба і свічок переплести. п'ять, п'ять, значить, тільки обов'язково воскові, натуральні. І читаєте заговор. Как эти ставни закрываю от врагов, так я словом своим крепким, делом лепким закрываю свой дом, свою семью от тринадцати колдунов, от мака черного, от мака серого, от мака белого, недозрелого, от шерсти собак, от ссоры и ссоры, от ссоры и ссора, от черной свечи, от золы и печи, от пули, от разрушения, от яйца тухлого, от ключа ржавого, от иглы кривой. Закрываю свой дом, свою семью. Обязательно ці свічечки підожгіть отак. Бачите? І будуть вони горіти, ви всі вугли у своєму домі, ну, обпаліть. І ці свічечки, храніть їх. Храніть там, де там ви їсте, де обідній стол. Це дуже такі хороші позитивні свічечки. Підписуйтеся на мій TikTok, буде багато. В следующем відео буде оберіг на внучат. Бабушки, дедушкин, оберіг на внучат, щоб їх не, не тронула ненасна година. І даю вам ссылку за личною помощью Telegram нік свій. Хай будемо здорові і щасливі!